Які три головні навички відрізняють гарного такого от юриста від, посереднього? Насправді тут відповісти доволі складно. Чому? Та тому що потрібно розбити якесь певне поняття на якісь маленькі цеглинки, але навіть найменшу цеглинку можна ще подробити на щось мізерне. Тобто, як у нас немає якоїсь найменшої речовини у фізиці, так немає і чогось такого основоположного в юриспруденції. Одначе спробуємо відповісти. Так от, один із таких навиків – це вміння виходити в метапозиції до певної проблеми. Тобто дивитися на ситуацію, нібито як космонавт дивиться на Землю, як режисер, який режисує. Це перший навик. Другий навик – це вміти входити в позицію нашого опонента, співрозмовника, колеги. Тобто це навик входити в другу позицію. Тобто слідчі б сказали, для розслідування злочину потрібно думати як злочинець. Але це, певною мірою, ми звужуємо дану метафору, проте ви саму суть зрозуміли. І третій пункт – це той, який ви собі зараз визначите. От подумайте, от з вашої точки зору, що вам не вистачає для того, щоб стати юристом, такого от великого масштабу. І оцей ось третій пункт, він у вас буде постійно змінюватись. Грубо кажучи, вам не вистачало навичок публічних промов. Ви його прокачали, і тепер у вас якесь є інше вузьке місце. Можливо, треба змінити одяг на більш презентаційний. Можливо, вам необхідно навчитися писати документи чи ще щось. Ось оцей ось третій пункт, він повинен бути плаваючим, таким от гнучким. Тому подумайте, що це у вас прямо сьогодні, і пробуйте реалізовувати одразу у вашій найближчій справі.